Є офіційний документ, він для службового користування, але він є документ, згідно якого тридцятого жовтня на мапі України перестає існувати як центр. Взагалі етап реформування йде вже декілька років. І ми просто попали під лезо, під лезо цього року. Чому? Тому що того року нам вдалося відвоювати позицію, що центр надзвичайно потрібний, і це не тільки наша позиція, це позиція народних депутатів, це, це позиція і нашого керівництва прямого, це командування е, сухопутних військ, генерал-полковника Воробйова. А цього року ми попали під лезо, так як дуже багато військових формувань, і в тому числі музичних формувань. Практично на мапі України зникають військові оркестри як такові. Їх не буде практично в військах. Україна, сухопутні війська втрачають інструмент, завдяки якому можна представляти Україну на міжнародній арені, те, що ми робимо практично кожні півроку. Друге, це інструмент ідеології. І в мене питання, а невже державі не треба інструмент, який здатний втілювати якісь цікаві, скажімо так, натхнення, якісь такі духовні речі за допомогою музики, за допомогою мистецтва? Це самий, самий складний, але самий важливий вплив з точки зору контакту між державою, між культурою, в народі взагалі. Третє, є поняття традиції. Якщо зараз ламаються традиції і в Збройних силах забороняються співати пісні, а тепер будуть тільки речовки, ну, можливо, це знову-таки це якась така стратегія. Ми будемо до кінця працювати, до кінця творити, до кінця представляти нові цікаві програми. Більш того, ми порадуємо слухача і Чернігівського, і Київського, і взагалі по Україні ми плануємо дуже багато виступів, незважаючи ні на що. Чому? Тому що це наша робота, і е, сидіть і просто е, обговорювати питання культури державності, це, це можна зараз п'ять хвилин в інтерв'ю. А нам треба працювати, і, а е, вже якісь підсумки хай робить е, уже народ, держава і взагалі культурна спільнота.